Шановні пацієнти, приходьте до нас. Ми раді вас бачити в нових гарних умовах.
У нашому рентген-кабінеті з'явився пристрій для фіксації дітей віком до одного року. За допомогою нього ми можемо зафіксувати та зробити обстеження нашим наймолодшим пацієнтам. Зараз на прикладі ось цього манекену я покажу, як це робиться. Для початку поставимо пристрій у горизонтальне положення. Стелимо пільоночку. Дитинка має бути роздягнена. Тепер ми фіксуємо дитину в горизонтальному положенні. І тепер наш малюк готовий до дослідження грудної клітини.
Знімки та медзаключення ми передаємо у цифровому форматі вузьким спеціалістам.
Чекаємо вас та ваших новонароджених діток у нас на обстеженні.